Ну що ж, давайте тепер ми трошки з вами обговоримо усі нюанси такої циклічної команди WHILE, і, зокрема, даного циклу, який ви бачите зараз перед собою. Значить, давайте спробую я зараз пояснити ще раз, тільки вже на блок-схемі, як працює дана конструкція. Окей, значить, давайте подивимося. Значить, оці всі команди я переніс на блок-схему. Ну, будь ласка. Значить, <clears throat> як бачите, перша команда у нас в змінну і записується одиниця, бачите. Ну, далі от між словами while і do стоїть умова. Ось вона винесена як умова в такий от ромбік. Умова така: і е, менше рівне десяти. Ну, без проблем е, і менше рівне десяти. Перевіряємо, замість і ставимо одиничку. Одиничка менше рівне десяти, понеслась. Да, виводимо і і квадраті, і значення змінної і збільшуємо на один. Попереднє значення один плюс один стало два. Сюди вже пішло до умови а, про значення і, яке дорівнює два, ну і так далі. Подивитись, роздивитись, як будується блоксхемка по тим командам. Я думаю, це буде неважко. А, зараз я б хотів ем, трошки більше звернути увагу на оці всі нюанси стосовно того, як розуміти, як тут що буде виконуватися. <clears throat> Давайте так, для спрощення. Давайте я спробую виконати, змінити умову, наприклад, отак, до чотирьох. Тобто бачу, початкове значення зміни і один, а цикл буде повторюватися доти, доки ем, значення змінної і буде менше або рівне чотирьох. Як ви гадаєте, скільки разів повториться цикл, тобто скільки разів повторюються ці команди? Можете поставити на паузу, подумати, потім дати відповідь. Ну, а я скажу зразу. Даний цикл виконується чотири рази. Чого? Давайте подивимося. А, значить, так, давайте трошки також помалюємо. Значить, зверніть увагу. Значить, перший раз, я знову таку саму таблицю трасування роблю. Перший раз і в нас набуває значення один, да, ось до циклу. Після цього йде перевірка першої умови. Ну, не першої умови, а перша перевірка умови. Замість і ставимо одиничку. Менше рівне чотирьох. Все круто, одиничка менше рівне чотирьох. Далі виводимо на екран і далі і. Перепрошую, да. Це я вам вже трошки набрехав. В такому випадку цикл виконується один раз. А от якщо в такому, от якщо в такому, да, то чотири. Значить, давайте ще раз подивлюсь. А потім всі нюанси також вам розповім. Значить, так, і з малюванням разом. Значить, на початку у нас з вами і набуло значення одного. Далі дійшли до цикла, це після цієї команди, дійшли до цикла.
Замість і в умові ставиться одиниця. Менше рівне чотирьох. Виконується умова? Да, виконується, без проблем. Виводиться там щось на екран, і і у нас, дивіться, збільшується на одиницю. Попереднє значення береться, додається до нього одиниця і записується в і. Значить, якщо і в нас збільшиться на одиницю, то і в нас стане рівним двом. Попереднє значення витриться. От після цих двох команд у нас вивело щось на екран і збільшилось на одиницю, і ми йдемо знову до умови. Знову до нашої умови. Другий раз уже до неї звертаємося. Окей, замість і що підставляється? два. два менше рівне чотирьох. Да, менше. Значить, щось виводиться на екран, і знову у нас, дивіться, і присвоїть і плюс один, і збільшується на один. Попереднє значення і це було два, плюс один стало три. Тому я запишу. І присвоїть три. Там буде три. Їдемо далі. От після такої команди ми повертаємося знову до умови. Умова і менше рівне чотирьох. Замість і ставимо три. Менше рівне чотирьох. три менше рівне чотирьох. Да, менше. Ну, тут треба було писати три, але там багато писати. три менше рівне чотирьох. Значить, тоді я на екран вивожу троєчку. І значення змінної і, яка називається лічильником, да, збільшиться на одиницю. Попереднє значення і стало було три, збільшиться на одиницю, стане чотири. А попереднє значення витирається. Окей. Збільшилось. І опять йдемо до умови. Замість і що ставимо? Це вже четвертий раз. Замість і ставимо четверочку. Менше рівне чотирьох. чотири менше рівне чотирьох. Ну, воно не менше, але рівне, умова виконується. На екран виводиться, на екран виводиться значення і чотири. І знову і збільшиться на одиницю. Тобто береться попереднє значення, це чотири, збільшиться на одиницю, стає п'ять. І значення п'ять запишеться в і. А попереднє значення чотири витерлося. Знову йдемо, от після цих повторів, знову йдемо до умови. Замість і ставимо вже п'ять, це вже п'ятий раз ми будемо до умови звертатися. Замість і ставимо п'ять менше рівне чотирьох. п'ять менше рівне чотирьох? Да ні, не менше рівне чотирьох. Значить, цикл припиняється. Цикл припиняється. Все, програма закривається. Тому, якщо в такій конструкції я вас запитаю, я вас запитаю, скільки разів виконається цикл, ну, грубо говоря, стільки, скільки разів виконається умова, справдиться. чотири рази. Якщо я вас запитаю, а скільки разів відбуватиметься звернення до умови? А до умови звертатиметься завжди на одну, один раз більше, п'ять разів, бо при останньому зверненні умова просто не виконується, все ігнорується. Далі, ще один нюанс. Якщо я вас запитаю, яке в кінці значення і після циклу? Хочеться сказати чотири? Ні. При чотирьох ще відбувається цикл, і значить там збільшується на одиницю. Відповідно, відповідно, Після виконання цього циклу значення і буде п'ять. От така от штука. Значить, в тестах, які будуть вам представлені, там будуть запитання стосовно того, стосовно того, скільки разів цикл виконається, яке значення, наприклад, такої змінної буде в кінці, ну і так далі. Оце все будете дивитися. Окей, їдемо далі. Значить, що хотілося ще б сказати. Дивіться, з приводу, пам'ятаєте, нескінченного циклу? Там, де у мене значення змінної і не мінялося, все, такий цикл буде нескінченний. Да, згоден, він буде виконуватися вічно. Але можна ще й не так зробити. Можна як зробити? Можна отут замість умови, просто замість умови поставити true. А що означає true? True — це завжди правда, да? Значить, відповідно, якщо між словами while і do умова повертає значення true, так це, цей цикл також буде виконуватися вічно. Відповідно, якщо на, у такому випадку, якщо буде запитання, скільки разів виконається цикл, ви скажете нескінченну кількість разів. В той же час, якщо ж ви можете поставити, наприклад, false, да, замість умови. А я нагадую, що умова виконується тоді, коли тут буде правда, тобто true. А якщо тут неправда зразу ж, так і зразу оце все пропускається, просто пропускається. В такому випадку, якщо я вас запитаю, то цикл не виконується жодного разу. От так. Так, ну все ж таки напишу так, і менше рівне десяти. Do. Окей, скажіть, будь ласка, а тільки там чотири було. Тоже питання. А скільки разів цикл виконається, коли у вас буде строго менше чотирьох? Подумайте. Або яке значення і буде після виконання такого циклу, де і в умові менше строго чотирьох? Не менше дорівнює, а менше. Скільки разів так цикл виконається і так далі. Або скільки разів виконається цикл, якщо у мене початкове значення буде два. Оце вам треба, щоб зрозуміти цей механізм дії, вам треба для кожного такого випадку просидіти, прописати оце після кожного виконання, як змінюватимуться значення змінних. Або якщо там із двох, а отут буде плюс два. Оце вам треба все проколупати, чесно. Розуміння циклів тільки так. Якщо таке поняття і сам механізм розуміння того, як відбуваються цикли, що за чим виконується, у вас закладено, то, ну, там, наприклад, десь в класі в сьомому, в шостому, в п'ятому, то це чудово. Якщо ж для вас це зараз нове, тільки через боль. Сідаєте, малюєте, дивитесь, сідаєте, малюєте, дивитесь. Після кожного виконання циклу ви починаєте проробляти оцю табличку трасування, дивитесь, які значення мають змінні після кожного виконання циклу. Оце щось на зразок. Тепер дивіться ще, що хотів би сказати, якщо згадаю. Так, секунду.
Давайте я на всякий випадок, про всяк випадок, ще розгляну декілька таких прикладів. Ну, наприклад, нехай у мене було початкове значення і три. Отут буде менше рівне десяти, а отут буде плюс три. От такий цикл. Скільки разів він виконається, яке значення в кінці буде, ну і так далі. Ну, перевірити дуже легко. Ми зараз можемо просто запустити це і подивитися, скільки разів виведеться команда ось оця. Да? На екран, стільки разів цикли виконуються. Ну, давайте подивимося. Підемо по путі найменшого супротиву. контрол еф дев'ять, бачимо, що цикл виконується три рази. А яке значення і в кінці буде? Да, після циклу? Ну, теж можна піти по шляху найменшого супротиву. Після циклу написати команду WriteLine і вивести там значення і. Да, можна так зробити. Я так і зроблю контрол еф дев'ять, подивлюсь, значить, в кінці і буде дванадцять. Чого так? Ну, давайте подивимося. А, значить, також я зараз спробую, спробую помалювати, бо по- по-іншому ну ніяк, просто ніяк. Окей, малюємо. Значить, дивіться. На початку і в мене дорівнювало трьом. Є таке. Перша умова. І менше рівне десяти. Замість і я ставлю три. три менше рівне десяти. три менше рівне десяти? Да, все класно, все круто. Виводиться на екран, і у нас і збільшується на три. Тобто, скільки стає? Давайте прикидати. І збільшується на три, дивіться. Пишу і присвоїть. Попереднє значення і три. Ще збільшується на три, плюс три. Скільки стає? шість. От після першого виконання циклу у нас і стане шість. Попереднє значення, яке було там до циклу, все витирається. Окей. Після першого виконання циклу ми знову йдемо до умови. Ось до умови. І менше рівне десяти. Замість і я вже ставлю скільки? шість. Менше рівне десяти. шість менше рівне десяти. Да, все шикарно, плюс. Значить, другий раз умова виконався, другий раз іде цикл, значить, вивелось на екран там шість у нас, да? І знову команда і дорівнює і плюс три. Точніше, присвоїти. І присвоїти. Попереднє значення і це шість. Плюс три. У нас буде дев'ять. Тобто після другого виконання циклу в зміні і у мене лишається значення дев'ять. Попереднє шість витерлось. Після другого виконання циклу знову повертаємося на початок.
А, перевіряємо умову. Замість і я ставлю дев'ять. дев'ять менше рівне десяти. дев'ять менше рівне десяти? Да, умова і третій раз виконається. А якщо умова третій раз виконається, на екран виведеться замість і там що дев'ять. І потім виконається команда і присвоїть і плюс три. Тобто і присвоїть попереднє значення і. Попереднє значення і це буде дев'ять. Плюс три. Це стане дванадцять. Попереднє значення і витриться. Окей, йдемо до четвертого разу. Тобто після третього виконання цього циклу ми знову йдемо до умови. Замість і ставимо дванадцять. Да? Те яке значення. Менше рівне десяти. дванадцять менше рівне десяти? Да ні, не менше і не рівне. Все. А, цикл виконався три рази. В кінці у нас значення зміни і дванадцять. Умова перевірялася чотири рази, бо четвертий раз вона не виконалася, все, цикл припинився. От така от штука. Ну і давайте ще один приклад спробую. Спробую, спробую, спробую зараз е, теж намалювати, написати. Е, єдине, що тут, можливо, трошки поміняю. Хай буде тут тридцять, а давайте сильно не заморачуватися, да? А, хай буде тридцять. Тут навіть писати не буду, бо і так вам буде все зрозуміло. Дивіться. Початкове значення і тридцять. Починаємо виконувати цикл. Замість і ставимо тридцять. Отут ставимо тридцять, грубо говоря, да? Підставляє сам компілятор тридцять. А, безпосередньо тридцять менше рівне десяти? Ні. <clears throat> тридцять не менше рівне десяти. Це означає, що ця умова не є правильною, тобто умова неправильна, не виконується, повертає значення false. Відповідно, решта циклу також ігнорується, не виконується, бо умова не виконується. Нагадаю, що цикл while виконується і повторюється тільки тоді, коли умова повертає значення true, тобто правда. Коли умова виконується, тоді цикл повторюється. Якщо ж умова зразу не виконується, то й зразу не повторюється цикл. Тобто ви бачите, що цикл while, він може виконуватися нескінченну кількість разів, якусь довільну кількість разів, або може навіть не виконуватися жодного разу. Оце особливості цикла while. Будь ласка, перегляньте. Ну, якщо не вірите, давайте зараз я запущу. А, значить, зберегли еф два, контрол еф дев'ять. Да, виводиться тридцять в кінці, тобто значення змінної і, бачите, вона, у нас цикл повністю ігнорувався, бо умова не виконується, і просто вивелось в кінці значення змінної і. От така штука. Значить, <clears throat> оці фрази, які я сказав останніми, про те, що цикл while, він може або нескінченну кількість разів виконуватися, або обмежену кількість разів, або жодного разу не виконується. Оце запам'ятайте, по-моєму, там щось на зразок в тестах повинно бути. Значить, дуже рекомендую при різних умовах у такого циклу, да, різних початкових параметрах, там, різних Ось при різних початкових параметрах, при різних умовах, при різних збільшеннях даної змінної і подивитися, скільки разів буде виконуватися цикл. Ну, а м- про решту теорії розкажу вже в наступному відео.